Отже ж, десяте жовтня, дев'ята година. Да, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я все тут же, біля Русе. Але сьогодні у мене міняється план, мені треба їхати. Да. Вже поснідав, а тепер перед виїздом вирішив ще й покупатися. Зараз нагрію води в бутилки оці, тому що цю воду все одно я забирати не буду. І поэтому я її покористаю трохи. Що-то вона дмє прямо в морду. <laughs> Борщагівка. Хотя, наче і Воскресенка, і Троєщина похоже. Вот тут надо. Тут многоярусность, иногда крутые спуски йдуть. Яка погода сьогодні гарна. Отже, я в останній раз заїхав у цей торговий центр, підзарядився і зараз вирушаю. Ха-ха, ви скажете, а куди? А не скажу поки. Їду в друге місто. Вроді така хитра розв'язка, щоб отсюда виїхати можна тільки по цій трасі, возле якої моя ничка була. І тепер я должен так заїхати по кольцу хитро туди наверх і вперед, вдоль Дуная. Так, місто називається Мартен. Я його розглядав як одно із варіантів, де можна поселитися. От, я зараз мимо нього проїжджаю. Воно дуже удобно розположене, до Румунії близько. А ще по путі набрав яблучок. Буду вітаміниться. В Болгарії рай простор, он якась заброшка. Ось хаща офігенна. І ніяких заборів ніде нічого нема. І тут теж он поля, посадки, отам якийсь ліс. І ніяких заборів. Красота. Община Сливове поле. <laughs> Тільки немає сиделок. Хочу пообідати, а сиделки нема. Мабуть, придеться прямо тут обідати. Хороша сиделка. Ой, чим далі від великого міста, тим менше машин на дорозі. Так хорошо стало. І місцевість узнаю. Я як там їхав, тоді ж теж дуби були кругом. А я хорошо быстро двигаюсь. Тут рівнинка така. Через двадцять один кілометр почнеться ліс, який мені підходить для ночовки. Ну, може, трошки далі проїду, в принципі, нормально. Я хорошо управляюся, у мене все є. Гризу яблочки по пути. Все замечательно. Закончилась Русенська область. Начнеться друга, яка не знаю ще.
Область Сілістра. До Сілістри вісімдесят два. О. Вітер дує в спину. А следующий ліс буде через двадцять шість кілометрів. І він далі від Дунаю, в принципі, так даже лучше. Може, я до нього доїду. Короче, там буду бачити. Це ж надо, така гарна погода випала зараз. Це кайф просто. Ще й вітер у спину. Правда, завтра в обід трошки дощ буде, але вроді як по прогнозу він невеликий і швидко закінчиться. Отаке. До Сілістри шістдесят вісім. А тут, Тутракан в стороні, получается. Ну, це така хацапетовка. От. Під тим деревом, мабуть, якесь джерело є. Или щось таке. Дуже цікавеньке. Горбатость тут така. А по цій стороні це перший ліс, який я намічав собі. Но я їду до слідущого. Він теж вже скоро. А і внизу, по-моєму, там джерело якесь. В ту сторону Іспиріг, город, який я тоді приїжджав. А це Тутракан. Тут я не був і не буду. Я... Е, це я ближче до нього проїжджаю. Він уже, собственно, закончився. Зараз моя дорога зворачує в сторону. І кілометрів через п'ять буде ще слідуючий лісок, в якому я і буду сьогодні ночувати. Так, на знаку було написано, що тут Danger Zone, тому що вон що робиться, яма. І я, мабуть, її проїду і вже на підйомі там он. Короче, яма в лісі. І я вже на виїзді знайду ничку. Чому такий лісок? Я вирішив в сосновий не йти, а отут стати. Тут так світло, приємно. От. О, недалеко від дороги, але, в принципі, нормально схований. Зараз сразу сухеньких дров назбираю і все. Вон таку сиделку зробив на двох березових палках. Отлично вообще. Можем начинать. Отака трясця. Ніяким прогнозам вірити не можна. По прогнозу казали, що дощ почнеться в обід. А він почався ночі. Прямо серед ночі. Йде непреривно. Просто іноді затихає трошки, іноді сильніший таке. Ну, він такий не дуже сильний. Але ж непонятно, скільки він йтиме, у мене ніяких інтернетів нема у мене. <laughs> Тут зв'язку взагалі нема. Нічого нема. Поэтому все наугад. Решив снідати на газу. Бо дрова такі паршиві тут а вообще. Я їх сушив, сушив. Вечором як приготовив, тому що мені курку треба було доготовити. А її готувати треба довго. Зато смачно вийшло. А снідаємо так. Зараз буде чай. Уже була каша, кофе, а тепер чай.
І потім буду збиратися, не виходя з палатки. А вже в самому конце згребу палатку, скручу і... Ну, получается, палатка, каремати і тент будуть спереді, як обычно. А все остальне буде сухе. Воно сховане. В принципі, в принципі, такий дощ палатка витримує добре. Иногда по краям бувають якісь затікання, але у мене по краям лежать кульки, поэтому їм не страшно. Всі вещи, які можуть намокнути, у мене лежать так, щоб вони не, не замокли. І буде класно. При таких дождях не страшно. Надіюсь, сильнішого не буде. Ось цікава штука. В Лідлі купив интересную вот эту саламу. Вот. А ну ще раз. А, да, да, чотири, чотири нуль дев'ять. чотири євро за килограмм. Так вот тут саляма такая классная, именно красивая. И прям таки натуральное мясо. Вкусная, без никаких лишних приправ, просто вкусная саляма. Потом второй раз купил. Вроде бы такая же самая, те же самое абсолютно написано на этикетке. Но там внутри какая-то гадость. Аж такий горький привкус опять. Оцей горький привкус, він завжди каже, що це якась паршива колбаса, вона з чогось не з того зроблена. І виглядить вона трошки по-другому. Не та, не та. А написано те ж саме. Отаке буває, навіть тут. Ну, тепер треба просто внимательно дивитися, щоб по виду була отака именно. Отак. Не знаю, там таке посвітлення, правда, це може бути із-за того, що сонце просто вище. Ну і дощик зараз слабший. Мені б, щоб він таке те саме, в момент, коли я буду собирати того, лучше, щоб його не було. А потім уже хай, нічого страшного. Уже виїду туди, кудись до цивілізації, поймаю інтернет, подивлюсь, що там робиться, а то пф, непонятно якось так надурили з цим прогнозом. Що там він затяжний получився, він може, може бути оказатися так, як в прошлый раз, тому що я, я ж тоді, як в, в этом самом їхав на поїзді до Бухареста, теж дивився прогнози, получается, казали, що все, от з завтрашнього дня починається сонце, і все. А сюди приїжджаю, тут опять. Тобто один день тоді був хороший, а потім опять. І зараз так само. Казали, що все, починається рай. Один день, а сьогодні опять. Осіннім прогнозам вірити нельзя. Вони такі є. Я дуже добре пам'ятаю наш з Ігорем е, листопадний <laughs> поход по этому, по Полтавщині. Тоді теж так само було. І як почалось, ми все ждали, що покращення настане, ні хрена. Мокли, мокли кожен день. Потім плюнули і поїхали додому. Так, а де огонь?
Тут же був вогонь. Та не було тут ніякого огня. Не було точно, да. Короче, все, собрався. Все готово. Наложив латочку спеціально сюди, щоб дирка не розходилась, бо вона починає розходитися. Я думав, доїду, нет. Прийшлось трошки підремонтувати. Тепер воно буде стягувати. Таке, зараз накрию оцим пакетом. І все. І мені тепер ніякий дощ не страшний. Будемо їхати. Сказали, що негода скінчилася. Мене вже навіть парить починає. Я тільки на горку піднявся, вже весь мокрий. І рвань на небі, розриви. Так що нормально, все буде хорошо. І ось тут, виходить, я дивився на карті, начебто ліс далі йде великий, а то, оказується, вже не ліс, це сад. І я вже по опиту знаю, що якщо вначалі є хороший ліс, то далі їхати не стоїть. Хоча далі он є теж ліс. Ну, таке. Будемо двигатися потихонечку, так що нормально, дальше можна їхати спокійно. Я так поняв, далі на путі часто будуть такі ями. Хоча близько, так вона вже не така страшна. Ну от, опять літо. І ще три дня літа буде. От і хорошо. Коларово. Ось така погода сонячна. Я зупинився переодіться, заодно трошки перекусив. Остановка з сиделкою, це велика рідкость, тим більше в такій дичині, що рядом нічого немає, начебто. <laughs> Прикольно, да? Все, продолжаем движение. Поворотик на Дулово. Дулово я теж проїжджав. Але я проїжджав від Силістри прямо. Ми вже близько. Це тут такий типа заїзд, місце відпочинку. Але з удобством тільки мусорки, <laughs> більше нічого. Нема даже куди велик притулить. Кошмар. В общем, я хочу заехать в Силистру. Через два километра надо свернуть, ехать другой дорогой. Туда буде лучше. Написано «место отдыха». Я так поняв, що це там, вон, бачите, перильця, і там кладка через канаву, і на тому боці десь місце відпочинку. Насправді, кажеться, обочина узка, но сама дорога очень даже широка. То есть фури мене спокійно об'їжджають. Даже можна не заїжджаючи за- за полосу. Все равно, в принципі, дорога широка, просто її розмітили трошки якби по-другому. Було б лучше, но в принципі і так хорошо. Основна траса пішла вгору, а ми наоборот їдемо вниз. Хоча потім воно все одно зійдеться, бо Сілістра знаходиться в низинці. Я пам'ятаю, що я з неї піднімався на гору. Коротше, знайшов я схованку.
Але вже намок, конечно. Ну ладно, подожду трошки. Бо дощ дуже сильний пішов. Ні єдиному прогнозу вірить нельзя, все брехня. Тут до Кауфланда осталось кілометрів парочку, но я не можу до нього доїхати, ужас якийсь. Я би там переждав лучше, а че буду тут торчать, як дебіл? Вообще. Ось бачите, як працює природа. Я доїхав, і дощ закончився. <laughs> А якби я там стояв, він би не заканчувався. Отак от я їду, там траса, тут велодорожка і по ній тече річка. <laughs> А я по річці їду. Капець. Медленно, медленно так їду спеціально, щоб не это, щоб ноги не позаливало. Тільки що був кошмар. Я доїхав до Кауфланда, поки я там лазив, воно все лє й лє. І саме головне, що якщо дивитися по карті, прикольно, що виходить кругом чисто, а сюди резко така прийшла струя якась із этого, із Румунії, із севера. І прям стала, і поки вся не вилилася тут, стояла. Дуже різка така гроза, прям як літом. І он вони, ото остатки хмар, но з них уже дощ не йде. Ось що я зараз виїжджаю на ту дорогу, по якій я їхав в прошлый раз. Не помню де, десь там, мабуть. Була кафешка, в якій я тоді заряджався, обідав. І от там на виїзді є розвілка, одна дорога на Альфатар, де я їхав в прошлый раз, а зараз я поїду на, на Добрич. А ще прикол, ото горка, то вже Румунія. Отут, виходить, кордон проходить. Ну, з болгарської сторони раніше такий забор був. Прям сітка рабіця до два метра. Там його просто не видно було. А далі він показався. Оце тут канава така, оце по ній проходить кордон. М. Дощ опять залив. Откуда він взявся? В общем, первый источник оказался дохлым. М, То следующий через одинадцять кілометрів. Ну, поїдемо, а що робити? У нас нема вибору. А, їх чотири, два з цієї сторони і два з тієї. І держать якусь штуку на голові. Ось розвілка. Уже п'ятий лісопедист оттуда їде. Покатушники. Добрич, нам на Добрич.
Ось ця гроза пішла на південь, і я за нею доганяю. <laughs> Ось бачите, яке названня прикольне. Срацимір. Так, до Добрича вісімдесят кілометрів ще. А потом, а потом ще. Ей. Добрич, следующий ориентир. Я там буду завтра. Возле Добрича ночевать. Прикольно, раніше всі вулиці виходили прямо сюди, а тепер їх перекрили. Є тільки два заїзди, ось тут, а і в начале там. Сейчас сюди заїду, і там на перехресті буде источник. Везде на этих самых, на деревах надпися, що вода непригодна для пиття. Це якесь місце відпочинку, тут даже эти барбекюї. Ну, опять-таки, я б мог би тут заночувати, якби погода дозволяла, но нет. Вот. Але не все одно нема вибору. Я думаю, що вода, в принципі, нормальна. Наберем. У нас все одно вибору немає. Я знову приїжджаю в місце, де уголочок румунської границі сюди підступає. І тут даже на углу вишечка стоїть. І забор там до сих пор стоїть, такий красивий, новий. В общем, сьогодні отак. Сонце вже сідає. О, а до ліса ще п'ять кілометрів, а там якісь странні эти. Там може бути що угодно в тому лісі. Може, якась воєнна хрень. Я побачив таку посадку класну і вирішив, що це мені якраз підійде. Ідеально. Сюди зараз занирну. Ну що, вроде непогано, не знаю. По прогнозу опять кажуть, що доща не буде. Завтра таки днем трошки може покапати, а там хто його знає. Но я решил плюнуть на все и сделать все-таки костер. Бо ноги совсем мокрые, посушу носки. Тем более дрова тут хорошие есть, зараз назбираю. Так и будем действовать. Як распалить? Надо дрова разных фракций приготовить. Ну, толстые то потом, це такі средненькие. Тут самые тонкие. Я вибрав з цієї сторони, де сонце сідало, воно вже трошки встигло підсушити. Тут эти самые, е, якась типа слива. Тонка, от вона буде хорошо розгоратися, от з неї почнемо. Коли ми трошки наложили основу, тепер треба розпалити оцю. От. Коли дрова дуже мокрі, совсем-совсем мокрі, тоді треба ложити велике кубло і в ньому робити дирку по центру, і тільки туди вже е, оцю бумажку горящу вставляти. І воно буде постепенно, дуже сильно диміть буде. І потім тоненько накладувати туди ще зверху. Отак от. Ну, зараз трошки проще буде. Прийшлось трошки перенести в сторонку, щоб дим дув у сторону від мене. Тут якраз горбочок, просто тут якийсь пеньок, він мені мішатиме трохи, але прийдеться так. Все, тонкие дрова разгораются, кидаем постепенно толще. А толстые я самые толстые сзаду сразу подкладываю, чтобы создавать такую сзади стенку. И они постепенно тоже будут разгораться потом. В общем, процесс пошел.